"Газпром" погрожує Україні судами. Російський монополіст може оскаржити скорочення закупівель газу Києвом. Про це пише газета "Комерсант-Україна". Зокрема, російська сторона обурена тим, що, не виконавши контракт з "Газпромом", "Нафтогаз" шукає обсяги на стороні. З 1 листопада Україна почала експортувати блакитне паливо німецької компанії RWE, яка до травня 2013-го планує поставити нам 5 мільярдів кубометрів газу. До того ж, контракт хочуть продовжити до кінця наступного року. Усього планують отримати до 8 мільярдів кубометрів газу. У Міненерговугіллі повідомили, що настільки ж повинні скоротитися поставки з Росії – до 19,5 мільярдів кубометрів у 2013-му. Тим часом юристи кажуть, шанси на перегляд угод у "Газпрома" невисокі.
Пункт харківських угод скасовує штрафні санкції. Отже, це дозволяло по сьогодні відбирати менші обсяги газу, і в подальшому це теж можливо, і жодних санкцій, і навіть якщо "Газпром" звернеться до суду, санкцій не буде, оскільки ми змінили договорні умови. Таким чином, Україна може споживати стільки російського газу, скільки їй потрібно.